Hello, boys and girls! У кожного з нас є своє хобі. Ми будемо сьогодні вивчати тему "Моє хобі" My hobbies. Кулінарія – cooking. Слухати музику – listen to music. Гра у відеоігри – playing video games. Колекціонування наклейок – collection stickers. Фотографія – photography. Лего – Lego. В'язання – knitting. Малювання олівцями – drawing. Малювання фарбами – painting. Катання на роликах – roller skating. Вивчання англійської – learning English. Розмальовки – coloring pictures. Риболовля – fishing. Покупки – shopping. А зараз давайте пограємо в гру "Що тобі подобається робити?" What do you like to do? Мені подобається готувати. I like cooking. Мені подобається балет. I like ballet. Мені подобається бейсбол. I like baseball. Мені подобається танцювати. I like dancing. Мені подобається малювати. I like drawing. Мені подобається гімнастика. I like gymnastics. Мені подобається карате. I like karate. Мені подобається музика. I like music. Мені подобається грати на піаніно. I like piano. Мені подобається гратись. I like playing. Мені подобається читати. I like reading. Мені подобається плавання. I like swimming. Мені подобається дивитись телевізор. I like TV. Мені подобається грати в комп'ютерні ігри. I like computer games. Давайте пограємо в гру "Так чи ні". Yes, no. Подивіться, на цьому малюнку грають на гітарі. Play the guitar. Yes, так. Читають книгу. Reading a book. Yes, так. Грають у футбол. Plays football. No, ні. Фотографують. Photography. Грають в гольф. Plays golf. Yes, так. Грають в теніс. Plays tennis. Так, yes. Плавають. Swimming. No, ні. Готують. Cooking. Танцюють. Dancing. No, ні. Слухають музику. Listen to music. Плавають. Swimming. Так, yes. Давайте пограємо в гру I can. Я можу. Я можу плавати. I can swimming. Я можу танцювати. I can dancing. Я можу писати. I can writing.
Я можу грати. I can playing. Я можу читати. I can reading. Я можу співати. I can singing. Я можу малювати. I can painting. А зараз пісня.
Playing the guitar. I like playing the guitar in music class. Playing the guitar. Reading books. I like reading books in the library. Reading books. Drawing. I love drawing with crayons. Drawing. Watching TV. I like watching TV on the weekend. Watching TV. Cooking. I love cooking for my parents. Cooking. Singing. I love singing in front of people. Singing.
Молодці, у вас все чудово вийшло. Goodbye!